Добрий день, мене звати Ольга, я є мамою випускника 11 класу школи IT STEP SCHOOL. Я хочу дуже подякувати, завдяки IT STEP SCHOOL школа вклала в тих дітей розуміння, що їм в тому житті потрібно, чого вони мають досягнути в тому житті і до чого їм треба стремитися. Я дуже вдячна школі, дуже рекомендую всім школу IT STEP SCHOOL, тому що це є майбутнє дітей, яке вони самі завдяки школі і вони самі зможуть собі створити. Завдяки професіоналізму вчителів, я можу сказати, навіть коронавірус, війна, це не було важливо, тому що вчителі вкладали в душу, вони вкладали в душу в дітей, щоб ті діти змогли досягнути в житті освіту і всього, що вони захочуть. Вони дійсно всі вчилися. І це не зважали, що це не було їхнє відвідування школи, що це було онлайн чи офлайн, але вони вчилися. І це дуже важливо, що всі діти, які закінчили 11 клас, вони закінчили з хорошими оцінками. Але це не просто хороші оцінки, а це знання їхні, які вклали в них вчителі. Я рекомендую IT STEP SCHOOL, тому що це найкраща школа у Львові для таких дітей, які йдуть з 5 по 11 клас. Це дійсно школа, яка вчить майбутнього тих дітей. Школа IT STEP SCHOOL дійсно оправдала мої очікування, тому що в мене дитина виросла, закінчила школу 11 клас з хорошими оцінками, з хорошими знаннями. Завдяки тому він зміг досягнути успіху і поступити в коледж в Англії. Це дуже важливо. Не знаю, чи інші школи би змогли настільки вкласти в нього розуміння, що треба вчитися. І він молодець, і всі діти молодці.